Мікрорайон Аеропортівський знаходиться в західній частині міста. Він обмежений вулицями Київський шлях, Головатого, Толстого, Броварська та Запорізька. На площі 225 гектарів розташовано три дитячих садочки – Журавонька, Росинка та Світлячок. Також на території мікрорайону знаходиться восьма школа. На вулиці Комуністична – паспортний стіл, відділення міліції та військовий комісаріат. Тут також знайшов собі місце дитячий будинок для інвалідів «Наш дім». Місто планує розширити його. Мікрорайон Аеропортівський відомий ресторанами «Олександр», «Лицарський замок» та «Ольвія», магазинами «Норд» та «Орбіта». На вулиці Френкеля знаходиться готель «Aeroport». У мікрорайоні планується реконструкція застарілих житлових будинків на вулицях Київський шлях, Френкеля, Фурманова та Ленінградська. Одним із стратегічно важливих об'єктів для міста є РАКС на вулиці Головатого. Значну територію мікрорайону займає Книшеве кладовище. З 2008 року почали його реконструкцію та перепоховання до братської могили. У 2009 році тут звели дзвіницю Свято-Миколаївського храму. Але робота у меморіальному комплексі і досі триває. Удосконалюється ландшафтний дизайн, а невдовзі планується будівництво собору. Бориспіль – моє місто.